Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи?
Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, ну, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Даже багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня ТЦК, яке робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба, багато часу просрали і так далі. Є же можливість заробляти онлайн. От я більше 12 років заробляю за допомогою соціальних медіа. Ще до війни це давним-давно було. І в список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну, от, казалось би, завдяки Інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там було понятно, як там і що там можна заробляти. Мені взагалі не ясно. Коли можна тупо з телефона, інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. У нас же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві, 3 тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. Отаке створили. Тобто можна було там піднятися на дропшипінги, там з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. От зараз контент, TikTok, Instagram, так далі. Понятно, очевидно. Я вообще постійно ефіри про це безплатні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти, свій шлях розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може, через недовіру, поняв, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Ну треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше, і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б чуть-чуть розвиватися.